Вітаю всіх, друзі! На кар'єрі сьогодні покажу, що робити, якщо у вас лагає YouTube. Для цього заходимо на YouTube. Я зайду на свій канал. Відповідно, заходимо «Привіт усім» на якесь відео, і щоб воно відповідно не лагало, спочатку спробуйте знизити якість самого самого відео. Якщо це не допомагає, тоді заходимо в налаштування. Тут натискаємо «Система» і вимикаємо ось цей повзунок, який у мене відповідно зараз вимкнений. Також переведіть його у вимкнений стан. Ось також можна спробувати очистити дані браузера, кеш, який засмічує ваш, відповідно, браузер, і це зменшує, сповільнює його роботу. Для цього нам потрібні, наприклад, cookies. Так, ось дані перегляду, видалити історію браузера і натискаємо тут просто кеші. Ось бачите, у мене кешів на двісті двадцять вісім мегабайт. Вибираємо кеші і натискаємо видалити. Ось навіть ось так можна вибрати. Тільки переконайтесь, що не видалите того, чого вам не потрібно видаляти. Ось на цьому все. З вами був. Всім бувай. Сподіваюсь, допомогло.